Доброго дня, друзі! Ви на каналі UA Family і до вашої уваги рогалики з начинкою. Перейдемо до інгредієнтів. Нам потрібно борошно, молоко, яйця, масло, дріжджі сухі, цукор, ванільний цукор, сіль. Для начинки ми беремо яблучне повідло, але можна взяти любе інше повідло або густий джем. За бажанням. Підпишись, друже, постав дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Ну що, погнали? У чисту ємкість вливаємо підігріте молоко та висипаємо в нього цукор. Перемішуємо, щоб гранули цукру розчинились. Також можемо додати одразу дріжджі. Гарно перемішуємо, щоб дріжджі розчинились. Добавляємо яйце та сіль. Знову перемішуємо. Поступово додаємо борошно, просіюючи його через ситочку. Добавили, перемішали. Добавили, перемішали. Добавили. Правильно, перемішали. Повідомляю наперед, тісто буде липнути. Ну це не біда, так повинно бути. Ви не хвилюйтеся, все добре. Більше муки не потрібно додати, тому що буде халепа. Після того, як ваше тісто увібрало всю муку за рецептом, треба вмішати в нього масло або маргарин. Щоб легше було вмішувати масло, його потрібно поділити на декілька частин та вводити поступово. Присипаємо нашу поверхню борошном, виймаємо тісто та замішуємо його до готовності. Тісто повинно бути гладеньким, м'якеньким і трошки прилипати до рук. Но не хвилюйтеся, так повинно бути, не забивайте його борошном.
Перекладаємо тісто в ємкість, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо його на розстойку.
A few moments later.
Через хвилин 15-20 наше тісто вже підійшло і готове для того, щоб його розробляти. Ще раз обминаємо тістечко, щоб можна було з ним нормально працювати. І ділимо навпіл. Один шматочок відставляємо в сторону, з іншим продовжуємо працювати. З однієї половинки виходить приблизно 8 рогаликів. Тому із одної такої порції тіста вийде 16 рогаликів. Вмішуємо із шматочків кульки. За розміром цих кульок легше визначити, чи вони однакові, чи ні. Почнімо працювати. Беремо одну кульку, верхню частину кульки розтягуємо, робимо такий типу конус трошки. Кладемо на дошку чи на робочу поверхню і розкатуємо конусовидний шмат тіста. Повинен вийти такий трикутничок. На нижню частину ширшу трикутничка ми викладаємо повідло або наш джем і закручуємо його в рогалик отаким чином, як зображено на відео. Сам процес не важкий. Справиться, напевно, навіть і дитина. А чому напевно? Дивіться, <laughs> як наша маленька помічниця скручує рогалики.
Готові рогалики перекладаємо на деко, попередньо підготовлене, застелене пергаментом та змащене маргарином. Самі рогалики зверху нам потрібно помастити молочком. Духовку потрібно попередньо розігріти до 180 градусів. В розігріту духовку запихаємо наші рогалики. Рогалики виходять золотисті, смачні, м'які, пухкенькі і дуже-дуже симпатичні. Залишаємо їх вистигати, а коли вже рогалик вистигне, ми можемо посипати зверху цукровою пудрою. Ви тільки подивіться, яка краса виходить, наче сніжком притрусило. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити вподобайку та бити в колокол. Це допоможе розвивати наш канал. М'якенькі, пухкенькі, а повідло таке смачне. Ням-ням. Всім смачного!